І розв'яжемо десять прикладів для того, щоб подивитись, як ця формула використовується. Значить, перший приклад: а додати п'ять, а відняти п'ять. Орієнтуємося на дужку з мінусом. Це в нас буде А, це в нас буде Б. Тобто виходить а в квадраті відняти п'ять в квадраті. Підносимо до квадрату, виходить а в квадраті відняти двадцять п'ять. Другий приклад. чотири додати х, х відняти чотири. Знову орієнтуємося на дужку з мінусом, першим стоїть х. Значить, за формулою буде х в квадраті відняти чотири в квадраті. Тобто х в квадраті відняти шістнадцять. Третій приклад. два а відняти сім, два а додати сім. Орієнтуємося знову на дужку з мінусом. У нас виходить два а в квадраті відняти сім в квадраті. Виходить чотири а в квадраті відняти сорок дев'ять. Так. І ще один приклад. Тут вміщається дванадцять ікс додати тринадцять ігрек, помножити на тринадцять ігрек, відняти дванадцять ікс. Знову дивимось на дужку з мінусом. Першою в цій дужці стоїть тринадцять ігрек. Значить, записуємо тринадцять ігрек в квадраті, відняти дванадцять ікс в квадраті, тобто сто шістдесят дев'ять ігрек в квадраті, відняти сто сорок чотири ікс в квадраті. Отаким чином ми розв'язали перші чотири приклади. Тепер розв'язуємо ще. Так. Раз. Секундочку. Значить, тепер знову запишемо тут, тут формулу.
Секундочку. Значить, а в квадраті відняти b в квадраті. Так, тепер розв'яжемо ще три приклади. П'ятий приклад. А в кубі відняти b в четвертому степені, додати b в четвертому степені. Дивимося на дужку з мінусом, тобто а це в нас а в кубі. Підносимо його до квадрату, мінус b в четвертій і до квадрату виходить а у шостому степені мінус b у восьмому степені. Шостий. десять х в кубі y відняти одна дев'ята х y в квадраті, помножити на десять х в кубі y, додати одна дев'ята х y в квадраті. Орієнтуємося на дужку з мінусом. А це в нас десять х в кубі y, тобто десять х в кубі y до квадрату, відняти одна дев'ята х y в квадраті до квадрату, виходить сто х в шостій y в квадраті. Відняти одна сто вісімдесят перша х в квадраті y в четвертій. І ще один приклад тут вміщається. нуль цілих чотири десятих m в п'ятій, додати нуль цілих одна десята n в кубі, і друга дужка нуль цілих одна десята n в кубі, відняти нуль цілих чотири десятих m в п'ятій. Орієнтуємося на дужку з мінусом. Тобто А це в мене нуль цілих одна десята n в кубі. Я його підношу до квадрату, і нуль цілих чотири десятих n в п'ятій я його також підношу до квадрату. Виходить одна сота n у шостій відняти нуль цілих шістнадцять сотих m у десятій. Так. І тепер в мене є ще три приклади. Десятий, восьмий, дев'ятий і десятий. У восьмому прикладі в мене ось такий запис: а в кубі відняти b в кубі.
А в кубі додати b в кубі, а у шостій додати b у шостій. Ось це в мене формула. Цю дужку я поки що не чіпаю, просто переписую. Значить, орієнтуюсь на дужку з мінусом, виходить а в кубі у квадраті, відняти b в кубі і у квадраті. Беру це в дужку і другу дужку переписую а в шостій додати b в шостій. І в мене виходить а в шостій відняти b в шостій, помножити на а в шостій, додати b в шостій. І тепер це в мене також формула, знову орієнтуюсь на дужку з мінусом, а в шостій у квадраті відняти b в шостій у квадраті дорівнює а в дванадцятій відняти b в дванадцятій. Дев'ятий приклад. Мінус а у восьмій, мінус b у кубі, b у кубі, мінус а у восьмій. У першій дужці в нас мінус і у А, і у Б. Для того, щоб від нього позбутися, ми його виносимо мінус один за дужку. Тобто ділимо кожен компонент на мінус один. І в мене в дужці залишається а у восьмому додати b в третьому. Дужку b в третьому відняти а у восьмому я просто переписую і на неї зараз буду опиратися. Тобто в мене b в кубі і в квадраті відняти а у восьмій і в квадраті, і мінус перед дужкою ось цей, який в мене був ось тут. Да? Я його поки що не чіпаю, він в мене так і стоїть тут. Тепер b у шостій відняти а у шістнадцятій. І тепер цей мінус я множу на кожен компонент мінус одиничку. Да? І в мене стає мінус b в шостій, додати а у шістнадцятій. І якщо я їх переставлю місцями, в мене стане а у шістнадцятій відняти b у шостій. Так? І останній приклад, десятий. одна ціла шість десятих х у дев'ятому степені додати три восьмих y у квадраті, три восьмих y у квадраті відняти одна ціла шість десятих х у дев'ятому. І орієнтуюсь на дужку з мінусом, в мене виходить три восьмих y у квадраті, підношу до квадрату, Х у дев'ятій підношу до квадрату, виходить дев'ять шістдесят четвертих y у четвертому степені мінус дві цілих п'ятдесят шість сотих х у вісімнадцятому степені. Ось так приклади за цією формулою.